А ви вже бачили, що зараз з'явилася нова паранормальна гра, називається «Червоні двері, жовті двері». Бо я зараз передивилася ті всі відео і хочу вас попередити, що грати в таке точно не варто. Хто не в курсі, про що йде мова, це гра, де є один учасник і один ведучий. Гравець лягає на ліжко, піднімає руки, і ведучий читає «Червоні двері, жовті двері».
Так. Що?
Далі гравець нібито входить в транс і бачить перед собою коридор дверей. Але нюанс в тому, що в декого реально виходить зайти в той стан під час гри, і тоді ведучий або будь-яка інша людина, вона може просто тобою керувати.
Що там?
Вже є випадки, коли гравці втрачали свідомість, трусилися і кричали під час цієї гри.
Так.
І в декого виходить нормально і без наслідків вийти з цієї гри. Але вже є випадки, коли гравці відчувають постійно тривожність, страх і стриваються, стикаються із панічними атаками. В будь-якому випадку я вам не рекомендую ніколи і нікому дозволяти завести себе в стан трансу або в стан, коли тебе просто загіпнотизували, бо це може дуже погано скінчитися.